Казочка про сонну насінинку. За вікном прийшла тепла весна. Сонце лагідно торкалося землі, пробуджуючи всіх, хто дрімав під снігом. Глибоко в землі лежало маленьке сонне зернятко, насіння квіткової рослини. Воно так солодко спало, що не хотіло ні прокидатися, ні рухатися. Сонце заглянуло промінчиком під землю і сказало: «Насінинко, час прокидатися, весна вже тут». А насінинка тільки позіхнула. Можна ще трішки поспати? Пташки пролетіли над полем і защебетали: «Прокидайся, ми всі вже повернулися додому». А насінинка прошепотіла: «Я трошки втомилася». Весняний дощик постукав по землі і ніжно промовив: «Ось тобі ковток свіжої водички, прокинься». Насінинка ковтнула і відчула силу. «Хм, здається, пора», – сказала вона і повільно розтягнула свої маленькі корінці. Зернятко потягнулося вгору, туди, де було світло. Земля м'яко розступилася, і над нею з'явився маленький зелений паросток. Сонце радісно засвітило сильніше. Сонна насінинка стала красивою весняною квіткою.